Уяви собі, десь у покинутих підземеллях Ірландії ховається справжній зомбі-гриб, який перетворює павуків на маріонеток. Дослідники вперше виявили новий вид паразитичного гриба Ібелула аттенбарої, що буквально вселяється в печерних павуків. Він змушує свою жертву покинути безпечне лігво, а потім повністю контролює тіло, використовуючи його для розмноження. Павук стає живим трупом. У його кровоносній системі гриб виділяє токсини та антибіотики, муміфікуючи тіло для поширення спор. Що цікаво, саме ці унікальні антибіотики можуть стати новим проривом у медицині. G. аттенбарої поки що знайшли лише в Ірландії, але вчені впевнені, подібних паразитів у природі безліч, і ми досі знаємо лише 1% усіх грибів на планеті. А як гадаєш, відкриття таких зомбі-грибів – це більше шанс знайти нові ліки чи ризик для екосистеми?